В даному розділі ми познайомимося з ключовими характеристиками фантомного простору. Саме того фантомного простору, який ви бачите з закритими очима, коли ви уявляєте чашку. Цей простір має наступні характеристики: деталізація, панорамність, бажання змінити картинку та плавність. Кожну з цих характеристик я виводив сам на основі статистики, на основі досліджень, досвідів сотень інших людей і виведення певних ключових взаємозв'язків між їх досвідами. Кожну з цих характеристик ми розберемо окремо. Вони актуальні як у фантомному сні, який ми бачимо ще коли не спимо, коли просто закриваємо очі, так і вони також актуальні у свідомому сні. Коли ми пірнемо у свідомий сон, знання цих характеристик нам дозволить витягувати якість свідомого сну, тобто робити його більш чітким, більш яскравим і дотягувати його до гіперреалізму. Дані властивості чи характеристики є настільки важливими, що всі техніки, які ми потім будемо вивчати, вони будуть мати два показники: характеристики до виконання техніки і характеристики після. Деталізація, панорамність – це будуть числові вимірювані показники, і ми будемо суб'єктивно присвоювати нашому фантомному простору певний рівень деталізації у відсотках від 0 до 100 або вище, і певний рівень панорамності від 0 до 100 і вище. І ці показники у нас будуть на якомусь рівні до використання техніки, і після техніки вони досягнуть якогось іншого рівня. Ми будемо при вивченні кожної техніки звертати увагу на те, як наша фаза міняється в залежності від того, яку техніку ми використали. Це буде дуже цікаво, і знання цих характеристик само по собі вам відкриє величезні можливості у світі свідомих снів і у взаємодії з фантомним простором. Тому зверніть особливу увагу на цей розділ. Всі подальші розділи, вони будуть лише накладатись на це, як на фундамент.